Гримить земля, палає гнів у нашій вірі без богів. Ти з нами лиш один живий, молитва лине в небі краєвий. З нами Бог і Україна, прапор вільний не зламать. В кожнім серці волі крила, час піднятись, часто стоять. У ворога душа пуста, ми світло їхнє на темнота, на кулі ані на сатана не візьмуть нашого хреста. З нами Бог і Україна, прапор вільний не зламать, в кожнім серці волі крила, піднятись не час стоять. За кожного що впалого за хрест, за кожен окоп молюсь до небес. Герої не вмерли, вони вже живі, у пісні, у серці ідуть в нашій війні. З нами Бог і Україна, кров свята й не мовчить. Ми впадемо ми єдині, і загорить той знову прийде вбить. З нами Бог, з нами Україна. Це моя перша пісня, ту, що я придумав.